У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинув волинянин Іван Герасимюк. Польща передала Україні ще 8 винищувачів МіГ-29. В Україні трапився землетрус. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 6 квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув ще один захисник, 28-річний Іван Герасимюк, який був родом із села Бережанка. Командир міномета 2-го мінометного взводу загинув 1 квітня цього року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Новобахмутівка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Уже минуло кілька місяців, відколи у Луцькій стоматполіклініці змінилося керівництво медзакладу. Тоді навколо поліклініки тривав скандал. Телеканал «Конкурент TV» вирішив з'ясувати, що змінилося, як працюється лікарям та чи немає у лучан нарікань на роботу комунального закладу. Кілька місяців тому у Луцькій стоматполіклініці змінилося керівництво. Тут досі не призначили керівника медзакладу, але є виконуючий обов'язки. Ми вирішили дізнатися, як працює Луцька стоматполіклініка, які є проблеми та нарікання. Чимало лучан щодня відвідують Луцьку стоматологічну поліклініку, що на проспекті Волі. Нині виконує обов'язки директора Іван Примачук. Ми вирішили дізнатися, які важливі зміни вже вдалося впровадити в медзакладі, над чим працюють зараз і чим взагалі живе стоматполіклініка. Однак зробити це, як виявилось, не зовсім просто. Кілька днів ми домовлялися про зйомку матеріалу, проте коли наша знімальна група нарешті приїхала у стоматполіклініку, керівник відмовився із нами говорити на камеру, а також знімати майже усі приміщення та спілкуватися з лікарями. Після тривалих вмовлянь Іван Примачук таки погодився виділити для нас немало небагато цілих 5 хвилин.
Із таких нас немає. Заклад працює, як і працював, тобто спокійно, надаючи всім допомогу в повному об'ємі. Якихось змін серйозних, скажімо, в керівництві чи якісь не проведено, якихось звільнень також не проведено. Всі працюють спокійно, надається медична допомога і, скажімо, заклад, платяться зарплати, виплачуються, закуповуються матеріали для того, щоб надавати якісну допомогу.
За словами керівника, нині медзаклад працює у штатному режимі. Працівники не звільняються, зарплата виплачується. Також виконувач обов'язків директора розповів, що доходів в стоматполіклініці не дуже багато, але на зарплати та обслуговування обладнання вистачає.
Це не прибутковий заклад, але прибуток полягає в тому, що для зарплати ми заробляємо кошти самі. Тобто для своїх потреб ми заробляємо кошти самі. Тобто в повному об'ємі ми забезпечуємо, нам дає міська рада певні кошти на Пільгову групу категорії проведено програми. У нас працюють програми з АТО, це безкоштовне протезування в певній там сумі, також лікування для них безкоштовне і безкоштовне надання гострої болі.
Каже, як і в кожного підприємства є свої проблеми, які пов'язані з війною, як от, до прикладу, відключення світла. Самі лучани зазначають, якихось порушень у роботі поліклініки за цей час не помітили.
Звернувся сюди і все.
Нормально роблять світло, ніяких нарікань немає.
Ніяких нарікань немає.
До оплати, до цін немає ніяких.
Ну, ціни, якщо порівнювати з приватними, то тут набагато дешевше.
Послуги нормальні. Вибираю давно, вже років 30-40 користуюся цією поліклінікою, привикла. Інколи хожу по Бандери.
Нагадаємо, що у вересні минулого року у міській раді звучали нарікання на роботу екс-керівниці поліклініки Світлани Черниш. Мовляв, медзаклад не приносить великих прибутків, а гроші, мовляв, і взагалі йдуть мимо каси. Як бачимо, зі слів нового очільника, ситуація з прибутками залишилася тією, що й була. А от як працюється лікарям, нам так і не вдалося дізнатися. У Ковелі водій їздив містом у стані сп'яніння. Як повідомили у патрульній поліції Волині, днями на вулиці Корольова екіпаж патрульних зупинив автомобіль, який рухався під час дії комендантської години. Перевіривши документи у 48-річного водія, патрульні з'ясували, що він був позбавлений права керування судом на 3 роки. Також чоловік не пред'явив реєстраційний документ і страховий поліс. Крім того, у громадянина патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Коли він пройшов перевірку за допомогою приладу Драгер, результат становив 2,52 проміле. Такий показник перевищує максимально допустиму норму, тільки вдумайтесь, у понад 12 разів. На чоловіка склали адмінпротокол. У 6-му прикордонному волинському загоні відбувся брифінг з приводу підготовки до великодніх свят і, відповідно, черг на пунктах пропуску. Крім того, говорили і про готовність до можливих провокацій від ворога. Побувала на заході наша журналістка Софія Лучук.
Вже зовсім скоро українці святкуватимуть Пасху. Втім, зважаючи на те, що росіяни люблять завдавати масованих ударів на такі свята, а також і по сусідству з Волинню знаходиться недружня Білорусь, потрібно бути готовим до можливих провокацій. Як готуються до Пасхи волинські прикордонники, йдемо дізнаватися. У 6-му прикордонному волинському загоні зазначають, зараз дуже багато українців традиційно повертаються з європейських країн на батьківщину на Великдень. Лише з 1 по 4 квітня через пункти пропуску у Волинській області в Україну заїхали 24 тисячі осіб.
На даний час на території Волинської області на в'їзд в Україну для легкових транспортних засобів та до 3,5 тонн функціонує лише один пункт пропуска – це пункт пропуска Устилуг.
Пункт пропуску Ягодин, ми знаємо, функціонує як вантажний. Там слідують лише транспортні засоби з повною масою від 3,5 тонн та більше, а також автобуси. Тому перетнути кордон на власному транспортному засобі можливо лише в Устилузі в межах Волинської області.
Натомість на кордоні з Білоруссю усі пункти пропуску зачинені. Лише Доманове пропускає громадян України, які повертаються із Білорусі в пішому порядку. Роман Колачик каже, людей там небагато.
Характеристика пасажиропотоку, який слідує з Республіки Білорусь до України, не міняється значно. В середньому щодоби на вхід в Україну прибуває близько 50 осіб. Це є зазвичай жінки з дітьми. Збільшення якогось окремо пов'язаного з великодніми святами ми не спостерігаємо. Ці люди повертаються зазвичай великим маршрутом, долаючи велику кількість кілометрів, і це не є пов'язано з пасхальними святами. Зазвичай така категорія прямує вдень, адже вночі, наскільки ми маємо інформацію, суміжна сторона, білоруські прикордонники не сильно хочуть оформляти. Поряд з тим, ми працюємо цілодобово і в готовності зустрічати громадян України, які повертаються, в тому числі з окупованих територій, повсякчас.
У прикордонному Волинському загоні наголошують, що до провокацій на білоруському кордоні готові ще з перших днів повномасштабного вторгнення.
Охорона білоруської ділянки кордону від початку повномасштабного вторгнення ведеться виключно в посиленому порядку. Нема жодних пом'якшень чи послаблень, незважаючи це, яке б це свято не було, Новий рік, Пасха. Ретельно перевіряються громадяни, які в'їжджають в Україну, з ними проводяться фільтраційно-перевірочні заходи за залученням інших правоохоронних та силових структур. Ми не очікуємо збільшення або ж наявність якихось провокацій, так як це є зазвичай повертаються жінки, діти, а також особи старшого віку.
Як розповіли прикордонники, на Великдень додому повертаються і ті чоловіки, які покинули Україну незаконно. Кажуть, на ухилянтів чекає, так би мовити, сюрприз.
Ми знаємо, що громадянина України не можна обмежити в праві в'їзду в Україну, але поряд з тим ми виконуємо свою правоохоронну функцію, і якщо встановлюється факт незаконного перетину громадянином України державного кордону на виїзд з України уже в період дії воєнного стану, стосовно такої особи складається протокол про порушення державного кордону за статтею 204, передається інформація в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки громадян та проводяться інші фільтраційно-профілактичні заходи.
Тож волинський кордон в надійних руках. Прикордонники радо зустрічають українців, які їдуть додому, а разом з тим уважно стежать, аби ворогу не вдалося влаштувати провокації.
У Луцьку муніципали протягом місяця поповнили бюджет міста за рахунок оштрафованих паркохамів на майже 430 тисяч гривень. За інформацією департаменту муніципальної варти, за минулий місяць інспектори винесли 2115 постанов за порушення правил паркування. З них до місцевого бюджету вже надіслано 428 тисяч 977 гривень. Муніципали нагадують, що за здійснення зупинки та стоянки у місцях, де це заборонено, передбачений штраф у розмірі 340 гривень. У Луцьку судять чоловіка, якого підозрюють у держзраді. Зокрема, йдеться про Анатолія Жеребцова. Відомо, що судять чоловіка ще з літа минулого року. Деталі у наступному матеріалі.
На лаву підсудних за зраду батьківщини. У Луцькому міськрайонному суді 4 квітня відбулося засідання, під час якого розглянули справу за обвинуваченням громадянина Анатолія Жеребцова. Йдеться про державну зраду. На чергове засідання обвинувачений прибув у кайданках, адже весь час, поки триває судове розслідування, перебуває у СІЗО. Окрім захисника, із ним прийшов ще й перекладач, адже підсудний, хоч і є громадянином України, нібито не розмовляє державною мовою, ба більше, навіть її не розуміє. Відомо, що Анатолій Жеребцов довгий час проживав на території країни-терористки. Зауважимо, чоловіка судять ще з червня 2022 року. 4 квітня під час чергового засідання підсудний подав клопотання про відвід судді Анатолія Марчука. А зробив він це через те, що нібито суддя не задовольнив жодне з клопотань зі сторони захисту.
Ваша честь, поскольку в связи с тем, что на суде не было удовлетворено наших клопотаний, то я прошу вашего отвода, поскольку меня не реагировали на там показания вот, про печать в паспорте, про удержание незаконное в СБУ и то, что вы не хотите свидетелей вызывать, которые, в принципе, должны дать показания, в том числе это прикордонники, и, допустим, вы отказали еще моей матери, которая могла тоже дополнить вследствие многие моменты. Вот. Плюс то, что меня держали в СБУ, не дали не связаться ни с родными, ничего, забрали у меня все вещи. Вот. И я даже не смог ничего предпринять, допустим, даже нанять того же самого адвоката, и все следственные действия велись без него.
Відтак суддя заявив про відкладення розгляду кримінального провадження до вирішення вказаної заяви про відвід. Зазначимо, за статтею про державну зраду, яку інкримінують Анатолію Жеребцову, законодавством передбачено позбавлення волі на строк від 12 до 15 років з конфіскацією майна.
Екс-директору ДП «Антонов» повідомили про підозру через знищення найбільшого літака у світі Ан-225 «Мрія». Як повідомили у Нацполіції України, посадовець не забезпечив збереження літака. Під час повітряної атаки російських військ на аеропорт у селищі Гостомель «Мрія» згоріла. У ході слідства допитано понад 50 свідків, вилучено документи, пов'язані з господарською діяльністю підприємства, у тому числі технічну документацію літака. Досудовим розслідуванням встановлено, що літак напередодні військового вторгнення був технічно справний. На аеродромі зберігалася достатня кількість авіапального для виконання рейсу, екіпаж був готовий до вильоту. Усе це вказує на те, що були всі можливості для евакуації повітряного судна в аеропорт Німеччини. Утім, колишній генеральний директор ДП Антонов не віддав відповідного наказу та проігнорував доповіді. Відповідно, було завдано збитків державі на більше ніж 8 мільярдів гривень. Національне антикорупційне бюро України 5 квітня провело слідчі дії у підрозділах Харківської обласної військової адміністрації, зокрема у керівництва апарату адміністрації та в департаменті агропромислового розвитку. У ОВА наголосили, що всебічно співпрацюють з НАБУ, надають детективам усі запитувані документи та необхідну інформацію. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що його країна передала Україні ще 8 винищувачів Міг-29. Дуда повідомив, що 4 винищувачі українським збройним силам передали в останні місяці, ще 4 передають зараз, тобто загалом 8. Він також додав, що у Польщі ще залишилися міги, які пройшли модернізацію і зараз адаптовані до стандартів НАТО, передусім з точки зору зв'язку питань, пов'язаних з можливістю виконувати, наприклад, місію повітряного патрулювання в рамках НАТО. Ці міги нам ще знадобляться, але на цей момент вони будуть розбавлені новими літаками, які надуть у наше розпорядження. Я вважаю, що в майбутньому ми зможемо передати весь наш парк літаків Міг-29, який залишився, якщо це буде необхідно. З точки зору їх передачі потрібна буде згода союзників, в першу чергу США, додав польський президент. В Україні 5 квітня трапився землетрус. Головний центр спеціального контролю повідомив, що незначний землетрус був зафіксований вдень на Закарпатті на південь від міста Мукачево магнітудою 2,2 бали за шкалою Ріхтера на глибині 3 кілометрів. За розрахунками, такий землетрус не несе загрози для населення. За кваліфікацією землетрусів відноситься до невідчутних, йдеться у повідомленні. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. В Україні запрацювала американська система протиповітряної оборони. Командувач Об'єднаних сил генерал-лейтенант Сергій Наєв продемонстрував, як працює зенітно-ракетний комплекс протиповітряної оборони «Евенджер Месник», нещодавно наданий Україні Сполученими Штатами. Зокрема, ППО здатна ефективно виявляти та нищити іранські дрони «Камікадзе», ракети та ворожі літаки.
Це система протиповітряної оборони, яка виконує завдання щодо виявлення та збиття засобів повітряного нападу, такі як шахеди та крилаті ракети ворога.
А хлопці, які навчалися на цю систему, пройшли підготовку у Німеччині, вони повністю готові до керівництва.
Машина оснащена тепловізійним прицілом, завдяки якому можна працювати як вдень, так і вночі. Озброєна ракетами «Стінгер» і крупнокаліберним кулеметом «Браунінг 3П». Можемо збивати літаки, гелікоптери, ударного типу безпілотники, типу «Шахед».
Це от свіжий прольот в Костянтинівці. Отак русня знищує людське житло, де люди жили.
Російські окупаційні війська 5 квітня вдарили ракетами «Торнадо» по цивільним об'єктам у Костянтинівці на Донеччині. Ексклюзивне відео телеканалу «Конкурент ТВ» надіслали бійці з 53-го окремого батальйону територіальної оборони, який є частиною 100-ї бригади ТРО Волині. Вони нині захищають Україну від окупантів на найпекельніших напрямках Донеччини. Як бачимо на кадрах, наслідки прильоту жахаючі. У результаті обстрілу пошкоджено лікарню, центр обліку бездомних осіб, приватний та багатоквартирний будинки, крамницю та колишню кав'ярню. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих.
З 1 квітня на вулицях Луцька з'явилися електросамокати, якими люди можуть скористатися у власних потребах. Приватний підприємець розмістив транспортні засоби у багатьох районах міста. Працюють вони за класичною схемою. Завантажуєте додаток, оплачуєте та користуєтесь. Проте, як виявилось, їх встановили без жодних дозволів. Про це журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» розповів очільник департаменту економічної політики Луцькради Борис Смаль.
Намагаємося все це владнати по-людськи, да, неправомірно, бо треба було брати дозвіл на надання таких послуг. Він його не написав по різних причинах, можливо, навіть і не знав, тому що, виявляється, вони з іншого міста.
Відтак, за словами Бориса Смаля, зараз самокати, які були у місті, забирають з вулиць до розв'язання цієї проблеми. Він також зазначив, що минулого року до міськради надходило чимало скарг від жителів міста.
Частина людей – це молодь, їм прикольно, що вони їздять, швидко їздять, а інша частина пишуть нам: заберіть їх з тротуарів, бо не можна пройти.
Тому новий підприємець спочатку має врегулювати питання стоянки цього транспорту, щоб не заважати лучанам. А вже після цього можна буде говорити про надання дозволу. Коли ж у Луцьку знову запрацює послуга шерингу електросамокатів, невідомо. У міськраді кажуть, що усі терміни залежать від підприємця.
Українські воїни взяли у полон чергову партію окупантів. Орки родом із Донеччини розповідають, що росіяни давали їм накази обстрілювати мирні населені пункти, аби потім звинуватити ЗСУ у цьому.
Обстрел противника, и время от времени приходили приказы, поступали разворачивать орудия и стрелять по мирным населенным пунктам. Шелобок, Золотое 5, Фрунзе, Луганск.
С какой целью вам поступали такие приказы?
С целью скомпрометировать украинские вооруженные силы, предоставить это так, что это они обстреливают мирные населенные пункты.
Что еще ты хочешь сказать?
Друзья, знакомые, мужики, нечего тут делать, не ходите сюда. Никто за нас тут не думает из нашего командования, кидает нас как мясо.
Тепер цими персонажами займатимуться відповідні спецслужби.
Пустіть до церкви дитину, послідну дорогу він ходив, скільки років до церкви.
Батюшки УПЦ Московського патріархату не впускали до храму труну із тілом загиблого військового. Інцидент стався 5 квітня у Чернівецькій області в селі Задубрівка під час похорону 28-річного бійця Збройних сил України Івана Назарія, який загинув 29 березня у війні проти Росії. Згорьована матір військового зі сльозами на очах благала священника дозволити занести труну до храму. Втім, батюшки ні в яку не відчиняли двері. Як повідомляє Суспільне, згодом група людей змогла зайти через бічні двері храму. За словами одного з чоловіків Олександра Сергієнка, там їх зустріли три чоловіки та священник.
Представтесь, будь ласка.
Священник Віталій.
Чому ви не запускали полеглого героя? Уже третього з цього села в храм Божий, га?
Перший герой виявив свою.
Чому не пускали? Яке ти маєш право?
Я ж поясню.
Вийшов з церкви. Пішли!
Відтак занести труну із тілом захисника до храму, аби гідно провести його в останню путь, таки вдалося. А московський патріархат вкотре показав своє обличчя. Небесний легіон поповнив ще один мужній волинянин. На війні з окупантами загинув герой з Литовезької громади, що на Волині, Сергій Нерода. Сумну звістку повідомили на Фейсбук-сторінці громади. Відомо, що тіло воїна прибуде в рідне село Литовеж вже 6 квітня. Всіх небайдужих просять гідно зустріти та провести в останню путь героя. В громаді оголосили триденну жалобу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
Президент Володимир Зеленський у Польщі зустрівся із колегою Анджеєм Дудою. Зустріч лідерів проходить 5 квітня у Королівському замку в Варшаві. Про це повідомив Офіс президента. До Польщі Володимир Зеленський прибув разом із дружиною Оленою Зеленською. Також з ним прибула і українська делегація. Польський лідер разом із своєю дружиною вже привітали Зеленських біля президентського палацу. Наразі лідери проводять двосторонні перемовини. Відомо, що програма візиту Зеленського до Польщі дуже насичена. На Волині чоловік побив знайомого. В результаті потерпілого госпіталізували з важкими травмами. Як інформує поліція Волині, інцидент трапився у Ковелі. Відомо, що між двома ковельчанами виник конфлікт, під час якого один із чоловіків сильно побив свого знайомого. В результаті потерпілого із травмами госпіталізували до реанімації. Нині поліція вже затримала кривдника. Вирішується питання про оголошення йому про підозру. За скоєне ковельчанину загрожує покарання у вигляді до 8 років позбавлення волі. Триває слідство. На Росії що не день, то щось трапляється. Цього разу у Пітері прорвало трубу з кип'ятком. Як пишуть пропагандисти, на місці комунальної аварії утворилось величезне провалля, в який вже провалився автомобіль. За попередньою інформацією, постраждало 4 людини, серед них двоє дітей. Зокрема, відомо, що двох рятувальників госпіталізували з опіками. У селі Струмівка Луцького району на вулиці Об'їзній трапилась аварія. Зіткнулась вантажівка МАН та авто БМВ. ДТП сталося зранку 5 квітня. На місці працює поліція та карета швидкої.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася сьогодні вранці у селі Струмівка Луцького району на вулиці Об'їзній. Зіткнулися вантажівка МАН та автомобіль БМВ. За попередньою інформацією, в цій аварії травмувалася одна людина. Наразі вона в медзакладі, її обстежують. На місці працює слідчо-оперативна група поліції.
За попередньою інформацією, у постраждалої людини забої, обійшлось без госпіталізації. Правоохоронці з'ясовують усі обставини автопригоди. Українські захисники мужньо, ефектно та вправно винищують російську орду і борються за кожен клаптик рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу, з початку повномасштабного вторгнення по 5 квітня 2023 року до пекла відправилося вже 176 тисяч 240 орків.
Лише за минулу добу українські воїни знищили 550 окупантів. Танків за весь час спалено вже 3629 штук, два за минулу добу. Бойових броньованих машин рашисти втратили вже 7005 одиниць, 6 машин за добу. Артилерійських систем окупантів розбито 2707 одиниць. За добу вдалося мінуснути ще 10 штук. Реактивних систем залпового вогню ворог втратив 532 одиниці, за добу ще 4. Російських засобів ППО знищено 280 одиниць, ворожих літаків збито 306 одиниць, а гелікоптерів – 291 одиницю. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня знищено 2283 штуки. За добу приземлили ще 6 безпілотників. Крилатих ракет вдалося знищити 911 одиниць. Кораблів і катерів за весь час рашисти втратили 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн вдалося спалити 5573 одиниці. Лише за минулу добу 11 штук. А спеціальної техніки орки втратили 299 одиниць. За добу ще одну. Дані продовжують уточнювати і оновлювати. Слава ЗСУ, слава Україні!
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.